Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що президент Дональд Трамп готовий надати Україні довгострокові гарантії безпеки, але після мирних домовленостей. Про це повідомляє Політіко, посилаючись на європейських дипломатів, знайомих із деталями американських пропозицій Києву. За словами одного із них, ця вимога стала ключовою в матеріалах, які Сполучені Штати передали українській стороні минулого тижня. За даними видання, глава Держдепу також окреслив низку питань, які сторони повинні вирішити уже після укладання угоди. Європейські дипломати припускають, що йдеться, зокрема, про території та заморожені російські активи. Держдепартамент Сполучених Штатів Америки заперечив це повідомлення. Там нагадали, що Рубіо, як і вся адміністрація президента США Дональда Трампа, цитую, чітко наголошували, що гарантії безпеки мають бути частиною будь-якої мирної угоди, пише Політіко.
Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що особисто зустрінеться з українським президентом Володимиром Зеленським та лідером Кремля Путіним за умови, коли угода про припинення війни Росії проти України буде, цитую, остаточною або на завершальній стадії. Для цього він відправить своїх представників Стіва Віткофа та Дена Дріскола до Москви та Києва відповідно. Про це він написав у соцмережі Truth Social 26 листопада. Він зазначив, що очікує відповідь про досягнутий прогрес у майбутній угоді від високопосадовців своєї адміністрації, серед яких віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс та державний секретар Марко Рубіо. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак за результатами розмови із Дрісколом ввечері 25 листопада у Телеграм написав, що той приїде до Києва вже цього тижня, а спецпредставник президента США Стів Віткофф має приїхати до Москви для зустрічі з лідером Кремля Путіним наступного тижня. Про це в коментарі пропагандисту Зарубіну заявив речник Кремля Пєсков.
І більше про це говоримо далі. До нашого ефіру доєднуємо професора Західноукраїнського національного університету, керівника Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Hrubinko з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, що це за гарантії безпеки Шрьодінгера? То вони є, то їх немає, то вони будуть до підписання угоди, то вони будуть після. Це якісь непорозуміння, дискомунікація, чи це справді американці не знають, чого хочуть?
Питання гарантій безпеки в цьому проєкті або так званому плані Трампа, який був інспірований, нагадую, якраз Кремлем, власне, не стільки Кремлем, а, власне, спецпредставником Кремля Дмитрієвим, вони розмиті. Тобто в цьому документі зрозуміло, що це Інтерес росіян, щоб цих гарантій не було взагалі. А тут треба розуміти, що основна гарантія безпеки – це є членство в НАТО, і це добре, як ми бачимо, сьогодні розуміють і заявляють і європейці самі, і вчора Марк Рютте, між іншим, <clears throat> генеральний секретар НАТО, заявив, що шлях в НАТО – це справа кожної окремої держави, і тут Росія не повинна мати жодного права вето. Це дуже добра заява, яка йде, між іншим, в унісон і позиції окремих кіл в Вашингтоні. Тобто в даному випадку зрозуміло, що Росія і її кола при Білому домі, вони намагаються всіляко завуалювати, тобто ні, фактично нівелювати, звести на нівець ці розмови про гарантії безпеки. Очевидно, що які вони мають бути, ми всі добре розуміємо. Повторюся, це є членство в НАТО, це є надання достатньої зброї, це є та сама чисельність Збройних сил України, про яку так і не домовилися сьогодні, знову ж таки, сторони. А безумовно, що гарантії безпеки України – це і територіальне питання, це дуже комплексна проблема. Тобто, щоб не створювати прецедент віддачі територій, які ще не захоплені, власне, агресором, це створить зараз ефект доміно по всій Європі і не тільки. Оце це питання комплексне, тому воно повинно так і розглядатися. Ми не можемо сказати, що винести за дужки питання гарантії безпеки, а решта погодити. Тому що всі ці питання, які сьогодні виносяться за дужки на майбутню зустріч Трампа і Зеленського, про які ви згадали, вони всі стосуються питань гарантій безпеки, без винятку.
Пане Андрію, от зараз, якщо аналізуючи цю всю інформацію, яка є станом на сьогодні, чи бачите ви якісь проліски того, що все-таки Російська Федерація готова до того, аби укласти цей мирний план?
Ні, Російська Федерація жодним чином не готова, тому що цей план був кинутий як хаотичний набір таких бажань Росії, які звучать ще, я би сказав, навіть до повномасштабного вторгнення. Ми це бачили частково і на стамбульських перемовинах, це було в травні місяці цього року, це звучало. Тобто цей план був, як ми вже знаємо, очевидно, і вчора плівки, записи, так званий Віткоффгейт, як вже називають його в західній пресі, нам підтверджує те, що це елементарна була задумка певних кіл в Кремлі для того, щоб зірвати реальне запровадження санкцій енергетичних, збити наступ, значить, Білого дому по енергетичній лінії проти Кремля, ну і далі спробувати прокласти канал, шлях знову до Трампа, аби змусити Україну натиснути на керівництво України, досягнути якоїсь угоди. Тому, ну, цей план, він не... Ця ситуація поступово, як ми бачимо, вона зводиться на нівець. І я думаю, що поступово, потихеньку, просто про цей план, так званий Трампа, він відійде в історію і в, власне, в небуття. Буде інші ситуації.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от зараз маємо двох ключових перемовників з боку Сполучених Штатів Америки. Це спецпредставник Кіт Келлог, який вже ось в січні позбудеться своєї посади, бо вона дається тільки на певний термін президентом. І Стів Віткофф, який от зараз має значний скандал, і я так розумію, навіть нерозуміння від однопартійців-республіканців, на кого він працює, на інтереси Сполучених Штатів Америки чи на інтереси Російської Федерації. Два представники і обидва зараз не в найкращій ситуації. То у нас не буде можливості, точніше, в американців не буде можливості поспілкуватися із росіянами?
Ну, я думаю, що візит Віткофа на наступному тижні до Російської Федерації під великим питанням, тому що в світлі вчорашнього оприлюднення цієї інформаційної бомби, ну, хоча вона там нічого нового по змісту ми не мали, але тим не менше тиск на Трампа, я думаю, з боку Конгресу загалом, і певних кіл у Білому домі ставить під дуже велике питання взагалі доцільність і можливість такого візиту. Щодо спецпредставника, тут не потрібно покладати великі надії взагалі на цю посаду, яка є, по суті справи, неконституційна. Це придумка така американських президентів свого часу, ну і Трамп цю традицію продовжує. Ці спецпредставники реальних повноважень, по суті справи, не мають. Це є неформальні перемовники. До речі, Віткофф не є спецпредставником по українсько-російському, російській війні, власне, а він по Близькому Сходу офіційно. Ну, він має свої канали давні зв'язку десятиліттями з росіянами, тому Трамп, як особистий товариш, він йому довіряє і нікому іншому в цьому питанні, тому він за нього чіпляється до останнього, як ми бачимо, і виправдовує дії Віткофа як може. А ми маємо нового спецпредставника Дріскола, який, власне, кадровий військовий, керівник сухопутних сил США. Знову ж таки, він ретранслює настрої певних кіл. Поки що ми не бачимо послідовності в його діях. І, до речі, сама Москва не сприймає, як заявив, до речі, вчора Ушаков ввечері, він сказав, що тут появився якийсь новий чоловік від США, ми його не знаємо, йде мова про перемовини в Абу-Дабі. І все, про що ми можемо з ним розмовляти, максимум це обмін полоненими. А жодних угод з Дрісколом ми проводити не будемо. Тобто тут великих надій на всіх спецпредставників немає. Україні треба зараз на фоні цього скандалу, завершуючи відповідь на ваше питання, потрібно дві речі: тримати тісний контакт з Рубіо і держдепартаментом, тому що це є конституційний орган влади, єдиний, який відповідає за зовнішню політику. Ну і сам президент Трамп, безумовно, його обійти не можемо. І Конгрес на двопалатній, на двопартійній основі, який вирішує реальні теж питання. Оце треба мати на увазі. Спецпредставники – це так, порадитися, поговорити, донести свою позицію і максимум, що можна з них витиснути.
Пане Андрію, ну але в Україні теж неконституційна особа відповідає за основні перемовини із нашими партнерами. Голова Офісу президента такої посади в Конституції взагалі немає. Є міністр закордонних справ, але головним перемовником у нас теж є людина, яка найближче до президента, а не має конституційну владу, скажімо так. То чому в Америці не може це теж так само працювати?
Ну, я радий, що Андрій Єрмак хоча б має вищу міжнародну освіту, все-таки закінчив КІМО, от сьогодні Інститут міжнародних відносин. Це перше, це його безумовний фаховий плюс. Але, як ви сказали, дійсно посади немає, то ну, тут традиції продовжуються, неформальне коло спілкування. Слава Богу, що в цю делегацію війшли кадрові дипломати, там все-таки є представлений МЗС на рівні першого заступника міністра, там є власне розвідка ЗСУ, тому ну, я тут, як то кажуть, за окремих членів делегації абсолютно спокійний і підтримую. Ну, є така практика, знову ж таки, це є спецпредставник, тут українська делегація пішла, можна сказати, тим же шляхом, українське керівництво, і призначило довірену особу. Так що, ну, таке практикується, але фінальні, щоб ми всі маємо розуміти, фінальний текст угоди, дай Боже, щоб вона колись була таке, тому що це має колись закінчитися, будуть підписувати не спецпредставники, а будуть підписувати глави держав та урядів. Ну, глави держав в нашому випадку.
Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що долучилися до Суспільної студії. Дякую за ваші коментарі.
Дякую.
Андрій Hrubinko був з нами на зв'язку, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету.